Аж не віриться, в Польщі перший раз пішов сніг. Тобто саме те, що можна назвати снігом. Такий великий і лопатий. Зараз покажу з іншої сторони. Ну хіба ж це не краса? Ще й бамбук. Не тільки ялинки тут стоять зелені. Ой, хтось окуляри загубив. Повісили, наче хтось побачить. Бамбук абсолютно не боїться ані снігу, ані холоду. Неможливо було просто сидіти вдома і не вийти помилуватися снігом. Але подивіться, вже калюжі, якби ж він не танув так швидко. Дивлячись на людей, здається, лише діти вміють радуватися по-справжньому снігу. Взагалі, у школах, дитсадках сьогодні день кіно, тож діти йдуть до кінотеатру. А он іще мій універ, торговий центр. Хочу пройтися на ярмарок. А, до речі, український магазин. А, хочу пройтися на ярмарок, але з такими темпами я стану болваном. <laughs> Хто не знає, це значить сніговик польською. Для мене це трохи дивно, адже це слово не має абсолютно нічого спільного зі снігом, як, наприклад, сніговик або snowman, де є snow, сніг. Але добре, запам'яталося дуже легко. Хто дивився минуле відео, той знає, як я дізналася про то слово. Коротше, я не встигаю дійти до ярмарку, поки йде сніг. Бо він вже закінчується і переходить цей гарний лопатий сніг просто у дощ. Навіть у таку погоду тут є рибалки. Ну, тобто рибалки кудись відійшли, а приладдя залишили. Цікаво, чи клює? Зараз такий гарний сніг вже переходить потихеньку в дощ, і просто подивіться, почалися пташині розбірки. Далеченько, але видно, що на лиску напала чайка. За лапу схопила. Я чула, що чайки можуть нападати на птахів, коли голодні або ще щось, але ніколи так наживо не бачила. Ну, друзі, допомагайте ж. А чорт, ще й дощ посилюється, а от лиску не відпускає.
Хух, нарешті. Так, коротше, до пташок я ще повернуся. А зараз я хочу сходити на ринок, ярмарок, чи що там воно таке. Ще давайте на трохи тут залишимося, а потім підемо на ярмарок. Все одно снігу поки що немає. Та то сніг, то дощ, то нічого немає, не зрозумієш цю погоду. Підгодуємо качечок і підемо. І взагалі я дуже люблю годувати птахів, і я ще помітила, після кожного разу, як я їх погодую, я отримую якусь добру звістку. Або ж щось трапляється у мене таке в житті позитивне, щось налагоджується, що давно не налагоджувалося. Я не дуже в це вірю, але я думаю, що якийсь зв'язок, можливо, існує, адже це стається просто кожного разу. В тому році дуже багато тут було чайок, а зараз я їх не бачу, тільки рідко. Які вони буйні. До речі, будь ласка, не пишіть мені, що качок не можна годувати хлібом. Можна. Хлібом годувати їх можна, адже просто при мені качка колись з'їла цілий коробок гвіздків. І що ви думаєте? Була здорова здоровісінька і нічим не відрізнялася від інших. Нічого не сталося і прожила досить таки довго. Була здорова здоровісінька, як бик. І хіба після цвяхів хліб може їм зашкодити? Не думаю. А вже ж є такі птахи, яких годувати хлібом не можна, але качки не в їхньому числі. Наче звичайні крижні, нічого незвичайного, але вони досить таки кумедні. І мені здається, хтось їх дуже-дуже налякав, адже близько вони не підходять так, як підходили раніше. Я підозрюю, що це ті рибалки, адже качок вони недолюблюють. Та і я була свідком, як вони проганяли качок. Я не здивована, заважають рибу ловити. Може, вони і є винуватцями, але хто зна. Можна дивитися на воду, вогонь і на качину незграбність. О, так що хліб у нас є. двадцять гривень і он скільки задоволення. Я в шоці, ви просто подивіться, зжерли буханку хліба. Ну, давайте вже. Догодуй останній шматок і підемо на ярмарок. Вже, який же новорічний ярмарок без снігу? Але ми його і так відвідали вже, коли стемніло, і снігу не було.
Качок їм можна годувати хлібом, вони не будуть мати жодних проблем зі здоров'ям та ще там з чимось. Але завжди знайдеться великий відсоток поляків, та й не тільки, які будуть робити вам зауваження, говорячи, що ви робите дуже погано їм годуючи хлібом, треба брати спеціальне зерно. Ну, таких любителів птахів та природи дуже багато. Вони будуть вмирати, але вам це доводити свою правоту. Але насправді це просто їхнє незнання природи. Це не то вже.
А вже ж коли темно, в минулому відео воно виглядало набагато красивіше.
У мене вже були такі думки повернутися сюди завтра, подивитися прогноз погоди. Але стосовно прогнозу, за прогнозом, це був перший і останній сніг. Тобто чекати сенсу немає, тому покажу вам все так. Я взагалі не розумію. Це пальто я вже ношу декілька років, і воно в мене повинно йти як дощовик також. Раніше такого не було, але вже сніг розтав, і пальто до мене просто прилипло. Де воно? Де воно? Де це протидощове покриття?
Хоча, слухайте, з цієї сторони воно досить таки симпатично виглядає. Навіть без снігу. А дощ усе мокре, то додає навіть більше блиску. Вечором вночі тут усі колом сідають навпроти вогнища та насолоджуються. А вже ж коли дощу немає.
Але мені подобається, навіть без снігу тут гарно.
Люди раптом почалися сходитися, тобто потроху ярмарок оживає.
От їм подобається, вони там насолоджуються, якби вони бачили, що в мене відлетіла деталь.
Деталь саме з цього атракціону. Чуть не влучила в минулому відео. О, що, ще щось відпало чи що?
Якби я знала, я б вийшла б раніше. Просто у мене було заняття, і ми повинні були презентувати наші презентації французькою. І то parler français до мене черга не дійшла і скінчився час. Скінчилось заняття, і вона сказала, ну, студенти, які залишилися, будемо презентувати презентації на наступне заняття. І я пропустила цілу годину сніга.
І не дивно, що він так швидко скінчився, коли я вийшла. Ладно, я вже думаю, час закінчувати, бо стає холодно, скоро дощ почнеться сильний за прогнозом. І ще й пальто вже в облипочку сидить на мені. Тому я вам дуже дякую за увагу та перегляд. Дякую за прогулянку. До зустрічі, скоро побачимося в нових відео. Бувайте!